Шановні колеги, на 56-ту позачергову сесію Височанської селищної ради 8-го скликання із 26 депутатів прибуло 15, відсутні з поважних причин 11. Відповідності з пунктом 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та пункту 3 статті 27 Регламенту Височанської селищної ради сесія є повноважна та оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, на початку нашого засідання пропоную вшанувати хвилину мовчання захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. Присаджуйтесь. Шановні колеги, дозвольте привітати наших депутатів, які святкували свій день народження в міжсесійний період, побажати їм здоров'я, миру, сімейного затишку, злагоди та натхнення в роботі. Мельник Ольга Миколаївна.
Ой. Не успели.
Так, а второй кому мы подарим?
Татьяне Сергеевне.
Себе оставим? Хорошо. Я хотел бы еще несколько слов сказать в адрес Пахниной Натальи, нашого депутата, яка працює дуже натхненно в молодіжному центрі, і вони змогли можливість запросити до себе міністра освіти України. Такого в практиці я ще не бачив, щоб міністр освіти не приїхав в область, а приїхав до нас. Тому давайте Наталії якраз подаруємо ці квіти.
Вау! Дякую, дякую.
Ми дуже плідно з ним хвилину, годину і 10 хвилин ми працювали з міністром освіти. Він нам пообіцяв дах на Похотилівській промені, аби тільки його не зняли, бо там щось пишуть, дуже таке негарне. Дуже кваліфікована та кваліфікована людина, яка вибила гроші для освіти всієї України. І з 20, кількість 20 дітей він добився, щоб 10, ну, то есть, якщо 10, то не закривається цей клас. Я так просто скажу вам. І він це зумів з Міністерства фінансів ці кошти ці вибити. І мало того, ще ті вчителі, які будуть скорочуватись в течение года, вони будуть одержувати середньомісячну заробітну плату, при тому ще вони будуть в онлайні проводити свої підвищення кваліфікації. Тому дуже він мені сподобався, цей міністр. І таки багато нововведень таких по освіті. Ну, у нас дуже добре, у нас закривається тільки один клас, в якому три учні. Це Карачівська школа, перший клас. Все остальне залишається. Це дуже добре, тому що я був в селі і бачив там, де там дуже велике скорочення, тому що там не вистачає діток. І 10, там, 7, 8 з багатьох сіл. У нас все, слава Богу, тільки один клас, який буде ходити в промінь. Тому у нас все зберігається, це дуже-дуже хорошо і для вчителів, і для нас. Ну, ми в кращому, тому що ми дуже кучно наше селище. Да.
А я хочу скористатися нагодою запросити всіх до нашого молодіжного центру. Ми з дітьми працюємо, і з підлітками, і з дорослими. І для жінок багато, жіночі клуби, фітнес і так далі. І все безкоштовно, все на благо громади.
І я там дуже далеко, ну не дуже далеко, але там повище. А ти подякуй Івану Олександровичу, що він організовує тебе роботу таку.
Так, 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 да.
Скажи при всіх скажи.
Все прекрасно йде ремонт, взаємодія в нас постійна і все, що потрібно для комфорту, для розвитку дітей, молоді, все нам надає селищна рада. Іван Олександрович завжди на зв'язку.
Все, дякую. Шановні присутні, нагадую, що всі, хто знаходиться в сесійній залі, має дотримуватись положень регламенту Височанської селищної ради. Відповідно статтею 25 регламенту Височанської селищної ради був сформований порядок денний сесії, з яким ви ознайомлені. Прошу вас, якщо проголосувати за пропонований порядок денний, взяти за основу. Прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Взяти запропонований порядок денний взято за основу. Для розгляду сесії є додаткове питання, з яким ви теж були ознайомлені та яке було розглянуто профільною комісією. Прошу проголосувати за те, щоб доповнити порядок денний вказаними питаннями. Доповнення у вас є, да? Є доповнення. Згодні? Голосуємо? Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримались? Додаткове питання прийнято. Шановні колеги, порядок денний з додатковим питанням. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Нічого, ми в процесі роботи. Перше питання. Друге питання. Про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на 25 рік доповідає Тройно Олег Володимирович, заступник селищного голови з питань ЖКХ.
Шановні депутати, шановний головуючий, до вашої уваги виноситься проект рішення про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Височанської селищної ради. А саме у другому розділі обсяги фінансування в переліку об'єктів дорожнього господарства додати в пункті 1 підпункт 1.51 вулиця Підгірна, село Ржавець на загальну суму 400 тисяч гривень. І в пункті 3 додати підпункт 3.31 прибудинкова територія вздовж будинку 15Б по вулиці Незалежності з загальною сумою фінансування 199,9 тисяч гривень.
Да. Ми хотіли там зремонтувати самі біля під'їзду, це Віктор Васильович знає ту територію. Ну там такі яміща, що там асфальтом неізвісно скільки можна вкинути. Один раз зробити. Є лист від, це вчительський будинок називається, так? Вчительський. Є лист, підписаний багатьма, там я не знаю, скільки їх підписало, вчителів, які просять, щоб ми підтримали це рішення, щоб заасфальтували під'їзд до цього будинку. Підтримуємо? Підтримуємо. І це, і друге питання теж підтримуємо, так? Нема заперечень? Нема. Голосуємо. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 25 рік.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Височанської селищної ради на 2025 рік, а саме по галузі житлово-комунального господарства в розділі «Поточний та капітальний ремонт доріг» додати пункт 1.49 «Благоустрій населеного пункту, поточний середній ремонт дорожнього покриття вулиця Підгірна, селище Ржавець» у сумі фінансування 400 тисяч гривень. Пункт 3.21 «Благоустрій населеного пункту, поточний середній ремонт дорожнього покриття Будинкової території вулиця Незалежності 15Б, селище Покотилівка. Сума фінансування 199,9 тисяч гривень. По галузі культура, молодь і спорт. Додати пункт 22. Придбання будматеріалів, господарчі товари для ремонту нежитлового приміщення, а саме роздягальні, за адресою селище Високе, вулиця Спортивна, 27А. У сумі фінансування 200 тисяч гривень.
Все? Нема більше доповнень?
Так, нема. Ні.
Ви згодні? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ми включаємо зараз четверте доповнення сюди якраз. Хто за те, щоб проголосувати зараз за додаткове питання, включити сюди після третього, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались. Четверте питання, додаткове питання. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку Публічна бібліотека Височанської селищної ради Харківської району Харківської області на 25-28 роки. Доповідає Надежда Олексіївна, але я своїми словами зараз скажу. Приходять дітки, дуже багато дітей. Надежда Олексіївна, ви знаєте, вона там працює, наверное, на 200%, там таке скупчення дітей і дуже жарко. Тому вона просить поставити там кондиціонер.
Підтримуємо.
Підтримуємо?
Да, звісно.
Спасибо, Надежда Олексіївна.
Да.
Що за? Прошу проголосувати.
Так.
Проти, утримався. Може, два туди треба, а не один. І підтримали б депутати.
Це ж здоров'я дітей.
Тому що у вас зали і там, і там. А дітки малесенькі, і в жарі сидить діткам дуже погано.
Так, згоден.
А ми...
Це майбутнє наших налогоплатників.
Да. <laughs> Круто, Андрій. П'яте питання про внесення змін до рішення Височанської селищної ради 8-го скликання від 20.24 року про бюджет Височанської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків до нього. Доповідає Іщенко Яна Олександрівна, заступник селищного голови з питань бюджету та фінансів.
Шановні депутати та присутні, до вашого розгляду внесення змін до бюджету на 2025 рік. Перше питання. В зв'язку з економією коштів та перерозподілом бюджетних асигнувань зменшуємо бюджетні асигнування по селищній раді на суму 2 мільйони 539 тисяч 700 гривень.
Зменшуємо.
Зменшуємо, да. Та по відділу освіти на 22 тисячі 600 гривень. Друге питання. Здійснюємо виділення коштів у зв'язку з перевиконанням доходної частини, збільшуємо видатки загального фонду та здійснюємо перерозподіл планових асигнувань за рахунок нерозподілених коштів. Загальний обсяг розподілу становить 4 мільйони 362 тисячі 300 гривень, а саме на організаційне, інформатичне, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності, а саме на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту, господарчих товарів та іншого 70 тисяч гривень, запчастини, мастили, шина та інше 10 тисяч гривень, послуги з поточного ремонту, обслуговування комп'ютерної та організаційної техніки 60 тисяч гривень, послуги з організації комерційного обліку електроенергії 2600 гривень, водопостачання та водовідведення 12 тисяч 700 гривень, забезпечення перетікань реактивної електричної енергії до електроустановок 15 тисяч гривень, оплата судового збору, виконавчого збору 50 тисяч гривень.
Забезпечення молодіжним центром соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи в сфері молодіжної політики, а саме на заробітну плату 86 тисяч гривень, на придбання матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого 107 тисяч 500 гривень, надання комплексу послуг особам, сім'ям у сфері соціального захисту, соціального забезпечення, іншим надавачами соціальних послуг, а саме на заробітну плату з нарахуваннями 200 тисяч гривень, на послуги з вивезення твердих побутових відходів 1500 гривень, на інші заходи в сфері соціального захисту, а саме на надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям 50 тисяч гривень, на надання одноразової адресної грошової допомоги мешканцям громади 200 тисяч гривень, на забезпечення діяльності бібліотек, а саме на заробітну плату 80 тисяч гривень, на придбання будматеріалів, матеріалів для ремонту та іншого 2 тисячі гривень, послуги з поточного ремонту, обслуговування комп'ютерної та організаційної техніки 21 тисяча гривень, оплата водопостачання, водовідведення 1800 гривень, поповнення книжкових фондів 20 тисяч гривень, на забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та іншого, на оплату послуг за обслуговування комп'ютерної техніки 18 тисяч гривень, на оплату водопостачання, водовідведення 11 тисяч 900 гривень, на розвиток здібностей у дітей та молоді фізичної культури, а саме на заробітну плату з нарахуваннями 300 тисяч гривень, на забезпечення функціонування підприємств, установ, організацій, що виробляють, виконують, надають житлово-комунальні послуги, на фінансову підтримку КП тепловодопостачання, на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями 400 тисяч гривень, на фінансову підтримку КП Бабаївське виробниче управління житлово-комунального господарства, погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями 200 тисяч гривень, на фінансову підтримку КП «Жилкомунсервіспослуга», на погашення заборгованості заробітній платі 200 тисяч гривень та на проведення експертного обстеження ліфтів 38 тисяч 900 гривень. На організацію благоустрою населених пунктів, а саме придбання запчастин, мастил, шин та іншого 40 тисяч гривень, будматеріалів, матеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого 100 тисяч гривень, на благоустрій населеного пункту, а саме поточний середній ремонт дорожнього покриття вулиця Підгірна, село Ржавець 400 тисяч гривень, поточний середній ремонт дорожнього покриття прибудинкова територія Незалежності 15Б, Покатилівка 199 тисяч 900 гривень, на послуги з технічного нагляду 6 тисяч гривень, на оплату водопостачання, водовідведення 900 гривень, на здійснення заходів землеустрою, а саме на послуги з формування обмінного файлу формату XML для внесення відомостей до ДЗК щодо земельних ділянок комунальної власності 10 тисяч гривень, на придбання будматеріалів для ремонту господарчих товарів та іншого на нежитлову будівлю літера А1, Харківська область, Харківський район, селище Високе, вулиця Спортивна, будинок 27А, 21 тисяча гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг, а саме на придбання асфальтобетонної суміші 70 тисяч гривень.
По відділу освіти здійснюємо розподіл в обсязі 1 мільйон 155 тисяч 600 гривень, а саме на керівництво управління у відповідній сфері, а саме на придбання матеріалів для проведення ремонту 18 тисяч гривень, на придбання матеріалів для проведення ремонту по дошкільній освіті 100 тисяч гривень, на надання загальної середньої освіти, а саме на паливно-мастильні матеріали 50 тисяч гривень, на оплату теплопостачання 683 тисячі гривень, на придбання матеріалів для ремонту 300 тисяч гривень, на позашкільну освіту, а саме на проходження медоглядів працівників 4600 гривень. По фінансовому відділу здійснити розподіл в обсязі 200 тисяч гривень, а саме на надання субвенцій військовій частині А1215 Міністерства оборони України на закупівлю запасних частин, ремонт озброєння військової та спеціальної техніки, на виконання комплексної програми по захисту державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності України, протидії тероризму, організованій злочинній діяльності, заходів державного супротиву на території селищної ради на 24-25 роки. Прохаємо вас затвердити бюджет селищної ради в загальному обсязі доходної частини 310 мільйонів 839 тисяч 500 гривень та видаткової частини в сумі 413 мільйонів 681 тисяча 900 гривень. Все.
Шановні депутати, запитання комісії розглядали, підтримали. Все. Якщо запитань нема, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Яна Олександровна. Про встановлення ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Височанської селищної ради. Начебто Павло Миколайович, провідний спеціаліст.
Шановні депутати, шановні головуючі, <clears throat> пропонується проект рішення про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Височанської ради. <clears throat> Виникла необхідність у зв'язку з тим, що діє новий класифікатор будівель і споруд, прийняти дане рішення, от, для того, щоб впорядкувати <clears throat> оподаткування нерухоме майно. Підготовлений був проект рішення, воно було завчасно опубліковано <clears throat> для громадського обговорення. От, надходжень, ну, не надійшло пропозицій щодо змін в даний проект рішення. В цілому ставки, які встановлюються будуть введені в дію з 1.01.26 року, перенесені і такі ж, як і в попередньому рішенні, в діючому. Крім цього, <clears throat> в даному рішенні враховано всі зміни з урахуванням змін податкового кодексу, що не є об'єктами оподаткування. От, <clears throat> і В базу оподаткування, яка визначена податковим кодексом для квартир, незалежно від їх кількості, 60 квадратних метрів не оподатковується, і житлові будинки 120 квадратних метрів не оподатковується, якщо є одночасно і квартира, і будинок, 180 квадратних метрів не оподатковується. Крім того, <clears throat> з урахуванням того, що на даний час у нас на Україні діє воєнний стан, з метою <clears throat> підтримання незахищених верств населення, в тому числі і захисників та захисниць України, <clears throat> у нас податковий кодекс, стаття 266 пункт 4.2 передбачає, що селищна рада може сама встановити ще й окремі пільги, які не встановлені законодавством. І з урахуванням <clears throat> опиту інших громад пропонується, <clears throat> значить, встановити наступні пільги. Щодо 100% пільга для учасників бойових дій, які зазначені в статті 6 закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Далі, для інвалідів війни, які зазначені в статті 7 цього ж закону. Далі, для членів сімей загиблих, які зазначені в статті 10 цього ж закону. Далі, <clears throat> пропонується встановити пільгу податкову для <clears throat> малозабезпечених осіб, які отримують державну соціальну допомогу відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Далі пропонується встановити пільгу інвалідам першої та другої групи. Так, одиноким пенсіонерам, розмір <clears throat> пенсії яких не перевищує встановлений законодавством розмір прожиткового мінімуму, це малозабезпечені пенсіонери. Далі пропонується пільга для одиноких матерів, що виховують 3 та більше дітей віком до 18 років. Далі пільга для <clears throat> чорнобильців першої та другої категорії. Пільга для власників об'єктів нерухомості, фізичних осіб, іменно житлової нерухомості, яка пострадала внаслідок терористичних дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Пільга пропонується одноразово строком на один рік надаватися. Також пільга пропонується для комунальних підприємств, закладів і установ, засновником яких є Височанська селищна рада. І також пільга пропонується для власників господарських будівель допоміжних, таких як сараї, хліви, гаражі, літні кухні, погреби, навіси тощо.
Все. Які запитання?
Висновки,
Питань нема, ми розглядали на комісіях це, так,
Все розглядали.
експертні висновки комісії, ну да, підтримані.
робили свої експертні висновки. Тому ми Підтримую громадськість.
Є пропозиція на голосування? Є пропозиція на голосування. Шановні депутати, хто за зачитане все Петром Миколайовичем, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні депутати, 56-та позачергова сесія Височанської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава нашій рідній Україні!
Героям слава!
Все, дякую всім.